Сьогодні робимо огляд на мої улюблені годинники від Garmin, а саме на Garmin Tactix 7 Pro. І зараз, за 4 хвилини, я спробую вам довести, що, мабуть, це одні з найтактичніших годинників, які взагалі є. З вас лайк та підписка, з нас все інше. З вами, як завжди, Sporttime_ua. Почнемо. Корпус годинника доволі таки великий. Сам екран тут трансфлективний MIP, але він сенсорний, про це розповім детальніше потім. Вага їх 89 грамів. Водостійкість до 10 атмосфер, але кнопки, звичайно, краще під водою не натискати. Ремінець з класичною для Garmin системою Quick Fit. По батареї. До 28 днів у режимі смарт-годинника та дані про інші режими ви зараз бачите на екрані, якщо потрібно, натискайте на паузу та читайте. Перейдемо одразу до швидкого меню. Сенсор, звісно, можна виключити, якщо потрібно, але по своєму досвіду скажу, що саме в користуванні мапою сенсорний екран дуже все спрощує. А в інших функціях можна використовувати лише кнопки. Сам сенсор також можна налаштовувати під себе. В режимі нічного зору вимикаються датчики та екран стає менш яскравим. В прихованому режимі або режим невидимки виключаються всі зовнішні системи в годиннику та його стає неможливо запеленгувати. Видалення всіх даних. Це взагалі щось з Джеймса Бонда. Ця функція знищує всі дані, збережені маршрути, точки тощо в екстреному випадку, коли пристрій, наприклад, може попасти до рук ворога. Сподіваюсь, цей режим вам не знадобиться. Також в швидке меню можливо в цій моделі додати такий режим, як блимання, наряду з ліхтариком. Зараз виключимо світло та все покажемо. По-перше, тут є зелене світло, воно забезпечує більшу чіткість та деталізацію предметів у темряві, але його яскравість не регулюється, у той час як звичайне світло може регулювати як вам завгодно. Спочатку це здається дивним, нащо ліхтарик в годиннику? Але десь через дня 2-3 ти до нього дуже швидко звикаєш і розумієш, що це просто дуже зручно. Наприклад, вночі, якщо встати піти на кухню води попити або до ванної кімнати, і не потрібно шукати телефон, годинник завжди на руці. Режим блимання стане в нагоді, наприклад, якщо треба подавати сигнал SOS або будь-який інший, або вночі, якщо ви, наприклад, на велосипеді включили блимання і вас всі бачать. Також тут є режими, можна обирати, які вам потрібно. З цим годинником можливо навіть стрибати з парашутом в режимі Jump Master. Ми поки що не добрались до цього, щоб самим це спробувати. Але якщо у вас є такий досвід, поділіться з нами у коментарях. Цікаво буде почитати. Ще з ними можна навіть літаком керувати, і я зараз не жартую. Звичайно, годинник потрібно використовувати як допоміжний засіб, але аеропорт поблизу він без проблем знайде та намалює вам маршрут. І це тільки одна з функцій в цьому режимі. В іншому, тут є ціла величезна купа спортивних дисциплін, які можна використовувати, і датчики тут працюють просто на ура. Ось навіть годинник вміє рахувати віджимання. Це просто фантастика.
Що по віджитам? Звичайно, тут є стандартний компас, барометр, альтиметр. До речі, альтиметр дуже чутливий, працює без затримок та вираховує все чітко. Та звісно, віджити можна як додавати, так і видаляти, як буде зручно. В цілому, це крутезні годинники з цілою купою тактичних функцій. Але, звісно, постає питання, чи потрібні вони саме вам. Якщо у вас вже є 7 Tactix Pro, напишіть, будь ласка, нам у коментарях про ваш досвід користування ними. А якщо у вас їх немає, то звертайтесь до нас, швидко все організуємо та доставимо. А так дякуємо за перегляд, до скорого! З вами, як завжди, були Sporttime_ua.